Всім привіт! Що ж, у нас сьогодні незаплановане тренування, тому що я трошечки збила графік і дуже хочу вирівнятися, але дуже важливий анонс, взагалі все-все-все. Я починаю з сьогоднішнього тренування марафон ранкових чи вечірніх руханок, як завгодно. Але це буде 2 тижні, вас чекатиме кожен день одна руханка. От, і для того, щоб краще нам взаємодіяти, я буду розповідати всілякі важливі штуки, для того, щоб максимально легко у вас це проходило, як себе мотивувати далі, що ми робимо, розглядати якісь вправи, які будуть складні. Тому обов'язково приєднуйтесь в мій телеграм-канал, і ми будемо разом рухатися, і вам буде легше, і мені легше. І таким чином ми зробимо ще одну звичку. Скажімо так, це моє мікропокарання <laughs> за те, що я пропустила тренування, тому що я намагаюся мати таку ж саму дисципліну, яку хочу навчити виконувати вас. Що ж, поїхали. Голову вперед, назад, праву сторону вліву. Перше, що ми маємо зробити, це зробити легеньку суглобову гімнастику. Плечі. Тобто ми маємо порухати всіма суглобами вперед так само. Тепер руки. Вдих, видих. Не забувайте, що дихання достатньо чіткий дає сигнал для всіх наших м'язів. Коли ми починаємо дихати поверхнево, в тому числі ви розумієте, що наше тіло напружується, тому що це говорить про стрес, видих. Тому глибоко дихаємо. Вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Лікті. 5, 4, 3, 2, 1. Другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Зап'ястки. 5, 4, 3, 2, 1. Другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Пальчики. 5, 4, 3, 2, 1. По черзі. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Нахил в одну сторону. 5. Другу сторону. 4, 3, 2, 1. Добре, тепер поворот в сторону. 5. Видих. Вдих. В другу. 4.
3, 2, 1. Тепер ускладнюємо нашу задачу, округлюємося вперед, округлюємо спинку, опускаємо ручкою вниз. І тут на вдих розкриваємося, потягнулися, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще по одному разу вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Прекрасно. Встаємо. Тут робимо, трошки згинаємо колінця і робимо круг тазом. 5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. 5, 4, 3, 2. Не забувайте підкручений таз тут. 1. Тепер в праву сторону, в ліву сторону вісьмірка. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, тепер піднімаємо ножку, виводимо в сторону. 5 і назад. 4, 3, 2, 1. Другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер колінця в різні сторони. Опускаємося вниз, прям просідаємо тазом вниз, коліна дивляться в різні сторони і тут розходимося. <laughs> Все, розходимося. Проходимо в праву сторону, вліву, розкачуємося. 5. Маєте відчувати от внутрішню поверхню. 4, 3, 2, 1. Я люблю цю вправу. Так, добре. Тепер колінця у нас будуть згинатися і розгинатися. 5. Вирівняли. 4. 3. 2. 1. Тепер на п'ятки, на носочки. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Тепер уходимо собаку мордою вниз, округлюємо спинку, прогинаємося в попереку. 5, прогнулися, округлилися. Прогнулися. 4. Не ставимо таз. 3. 2. 1. І назад. Випад. Вирівнюємо ножку попереду. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І тепер розкручуємо, робимо коло. Піднімаємо ніжку, робимо коло в одну сторону зап'ястку. <laughs> Кажу зап'ястку. У кожного тренера таке є. Типу, коли хочеться сказати, згинаємо коліно, згинаємо лікті. <laughs> І так далі. Щиколоткою. 5, 4, 3, 2, 1. Другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Другу ніжку.
5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону 5, 4, 3, 2, 1. Супер! В принципі, ми з вами розігрілися. Тепер пропоную трошки зробити деякі вправи. Я думаю, вам сподобаються, тому що ви в них дуже добре будете відчувати. Зробимо сьогодні вправи для укріплення верхньої частини тулуба. Добре? Натягуємо. У нас, уявіть собі, що у вас лікті тягнуться в різні сторони. От ви зробили таку натяження. На вдих піднімаєте, зводите лопатки, піднімаєте руки. Видих. Постійно тягнете руки в різні сторони. Це один раз. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. Останній 5. Змінили ручки. Навпаки. Раз. Два. Три. Постійно тягнете руки в різні сторони. Чотири. П'ять. Розслабились. Добре, тепер навпаки будемо працювати з рухом лопаток. Лікті на рівні з плечима, руки дивляться у нас долонька на долоньку. Витягуємо наверх. Вдих, плечі не піднімаємо. Лікті дивляться в різні сторони, не тягнемо їх вперед. Видих, вниз. 5. 4. 3. 2.
1. Супер. Тепер уявіть собі, що ви тримаєте щось в руках. Великі пальчики дивляться в різні сторони. На видих ви зводите лопатки. Вдих, повертаємо на попереднє положення. Так само 5 разів. Видих. 5. Тільки робимо повільно. 4. 3. 2. 1. Супер. І тепер ми потягнемося. Беремо або рол, або щось вище. Ручки ставимо на лікті. Долоньки дивляться долоньки, а пальчики дивляться вверх. Опускаємося на видих вниз. Вдих, округлюємося наверх. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих. І ще два. І один. Угу. І округлюємося. Руки на потилиці. Скручуємося вниз. Вдих наверх в одну сторону. Вдих наверх в другу. Ще по одному разу.
Супер! Я думаю, що сьогодні у вас руханка вдалась, ви все відчули. Я не хочу перенавантажувати вас, тому що це руханка, ви маєте просто дати рух своєму тілу, трошечки його, можливо, укріпити, але, в принципі, не давати сильного навантаження. Тому ми побачимося вже з вами завтра. Обов'язково заходьте, підписуйтеся, ставте коментарі, тому що це дуже сильно просуває мій контент. І я вам дуже за це вдячна. Також приєднуйтеся у групу в Telegram, там постійно якісь цікаві історії. Ну, тепер точно будуть. <laughs> До зустрічі, побачимося завтра. Па-па!